Old School – це новий модельний ряд обладнання від компанії Drevos, в якому ви можете готувати традиційне копчення без використання електроенергії. Модельний ряд Old School включає в себе три види коптилень – це сімейна Old School, Classic Old School та Big Old School. Відповідно, кожна з них має різні об'єми. Коли у нас сімейна – це 10-15 кг загрузки, перед вами ось Classic Old School, в нього поміщається 20-25 кг, і в Big поміщається до 50 кг. Відповідно, кожен користувач може обрати зручний для себе об'єм і почати готувати традиційне копчення. Зараз хочу показати вам, як у нас виглядає коптильня Classic Old School всередині. Ви можете бачити, що вона обшита нержавійкою, що забезпечує додаткову харчову безпеку. Плюс у нас як і перекладини, так і рівні висоти зроблені також з нержавійки харчової. Додатково в цій коптильні вже в комплектації у вас є два рівня висоти. Ви можете при замовленні також збільшувати як і рівні висоти, так і кількість перекладин. Плюс у вас є можливість замовити сюди відразу пересувні перекладини, щоб змінювати рівні висоти. В нас же в базі йде два фіксованих рівня та 6 перекладин. В коптильні є дві заслонки, якими ви можете регулювати подачу тепла та диму в камеру, і також з димоходу регулювати, яка буде тяга у вас та циркуляція загалом повітропотоку всередині. Зараз вам покажу наглядно, як ними користуватися. Ось у нас справа від коптильні ви бачите ручку, яку ми при зміщенні вниз відкриваємо шибер всередині коптильні. Якщо ми поглянемо зараз на шибер димоходу, ми можемо побачити, що при зміщенні ручки в нас відкривається так само отвір димоходу. Це допомагає нам регулювати загалом тягу та циркуляцію повітря всередині камери. Чим більше у вас буде відкритий димохід, тим більше у вас буде циркуляція всередині. Якщо у вас буде він прикритий, дим буде більше залишатись в камері і повільно виходити з коптильні. Також коптильня обладнана отвіром для зливу, який чудово вам допомагає, коли ви помиєте коптильню і потрібно прибрати лишню вологу з коптильні та надлишки після мийки. Коптильня Classic Old School має в своїй комплектації два рівня висоти, 6 перекладин, гачки, буржуйку, систему труб, які з'єднують буржуйку та коптильню, та систему димоходу для самої буржуйки та коптильні. Ми маємо також ще парогенератор. Ось так він виглядає. Він також працює без електроенергії, але це є вже допом. Ви можете також додати до загальних процесів традиційного копчення на дровах ще додатково варку за рахунок теплового нагріву буржуйкою самого парогенератора. Зараз ми вам покажемо, як правильно збирається коптильня Classic Old School та якими елементами загалом її підключати та підготувати до першого використання.
Першим, що ми робимо, це надягаємо димохід. Це найпростіший у нас етап. Ми відразу надягаємо димохід і після того будемо приступати до налаштування буржуйки. Шурупом фіксуємо потім димохід, щоб він у нас не рухався в процесі експлуатації. Одягаємо перший перехідник на нашу буржуйку. До нього буде фіксуватися наступний П-образний перехідник і димохід самої буржуйки. Беремо наступний перехідник, який підключаємо до нашої буржуйки. Після цього з'єднуємо труби буржуйки з нашою коптильнею. Система димоходу буржуйку складається з двох елементів. Ми ось так його з'єднуємо і після цього надягаємо на саму буржуйку. Після цього фіксуємо нашу трубу на саморізи, тим самим забезпечуючи надійність експлуатації під час роботи.